Ну а тепер давайте розглянемо тепер реальну вольтамперну характеристику, з вашого дозволу. Вона буде, ну, можливо, я тут буду просто продовжувати рисувати. І нарисую її, тим більше нам треба їх порівняти, вони все-таки суттєво, в чомусь суттєво будуть відрізнятися. І от ми маємо отаку характеристику. Значить, знову ж таки ті самі осі ми проводимо. Вісь напруг і вісь струмів. Але, бачите, мене вже цікавить більше і весь розмах третього квадранту, бо мене цікавить, бо тут ще буде одна ділянка, якої не було в цьому графіку. А далі дивіться, що ми маємо. Нехай будемо вважати для простоти, що пряма гілка вольтамперної характеристики реальної, фактично вона повторювати буде теоретично. Це не зовсім так і не завжди так, але можна для першого наближення це вважати. Натомість ми маємо зовсім іншу картину зі зворотною гілкою. Для наглядності я хочу ось що показати. Дивіться, показати спочатку пунктиром, як же проходить у теоретичній вольтамперній характеристики зворотна гілка. Так, фактично я повторив. А як же буде проходити реальна зворотна гілка? Вона буде проходити щось подібне до цього. Ось так. І отут ми маємо точку біфуркації таку нібито, де ми маємо фактично три можливих випадки. Три можливих випадки, які ми можемо навіть нумерувати 1, 2 і 3. 1, 2 і 3. Це, відповідно, це явище, зразу забігаючи вперед, говоримо, це явище пробою. Це напруга пробою. Це явище, як правило, іноді воно корисне у напівпровідникових приладах, наприклад, в стабілітронах і в тунельних діодах, да? А в деяких випадках воно не корисне, наприклад, в випрямних діодах, і воно завжди чревато тим, що воно може перерости, наприклад, якийсь електричний пробій може перерости зразу в безповоротній тепловий пробій, який пов'язаний з руйнуванням кристалічної структури напівпровідника і так далі, і так далі. Ось бачите, різниця яка. По-перше, ми не маємо струму насичення. Ми маємо постійно деяке невелике збільшення зі збільшенням напруги зворотної, збільшення струму зворотного, чого не було в теоретичній вольтамперній характеристиці. Отаке явище більше притаманне, наприклад, кремнієвим діодам. Но ми ще про це трошки будемо говорити, у нас буде нагода поговорити. І далі, крім того, ці ділянки пробою. Ну, а тепер давайте коротко все-таки запишемо для того, щоб охарактеризувати оцю криву. На відміну від теоретичної ВАГ, реальна ВАГ ПН переходу, рисунок 1.5, відрізняється тим, що зворотний струм залежить від прикладеної зворотної напруги. Зворотний струм таки залежить від прикладеної зворотної напруги. При деякій напрузі У зворотне дорівнює У пробоя, ось вона ця напруга. При деякій напрузі У зворотне дорівнює У пробоя, У реальному переході настає пробій, явище пробою. Це явище полягає у різкому збільшенні зворотного струму. Дивіться, неважно, чи по такій траєкторії піде, чи по такій, чи по такій, все одно буде різке зростання зворотного струму. Розрізняють електричні, тобто оборотні. Тобто це означає, що коли напівпровідник у стані пробою електричного, то він може ще вийти з цього стану, якщо зменшити зворотну напругу. Да? Тобто оборотні. І можуть бути неелектричні, значить, тобто теплові пробої. Вони не є оборотними, тому що коли наступає тепловий пробій, це фактично аварійний режим для будь-якого напівпровідникового приладу. Ну, дивіться, електричні пробої, це може бути лавинний пробій. Якраз випадок лавинного пробою тут показаний два. Може бути тунельний пробій. Один. Може бути поверхневий пробій за рахунок нерівномірності структури самого пен-переходу. Так, що біля поверхні пен-перехід трошки буде, наприклад, вужчий, ніж усередині в товщі напівпровідника, в товщі напівпровідникового кристалу. Да? Це може бути, але тут якраз, ну, випадок пробою поверхневого тут не відмічається. Тут ми показали тільки два електричних пробої. Натомість цей пробій, дивіться, от з таким досить чудернацьким таким зміною, фактично появляється тут ділянка з негативним диференційним опором між цими літерами А і Б. А це зв'язано з явищем самоперегріву напівпровідника. Це якраз позначається тепловий пробій, який є необоротним, який є аварійним, небажаним і так далі, і так далі. Ну от, якщо ми говоримо, що завжди напівпровідникові прилади при своїй роботі знаходяться під таким дамокловим мечем теплового пробою, так, то, звичайно, треба завжди думати і піклуватися про те, щоб було охолодження, щоб було чи повітряне, чи водяне буває охолодження, чи інші якісь використовуються для цього матеріали, але повинно бути охолодження відповідних напівпровідникових приладів, яких не треба лякатися. Водяне охолодження можливо тільки для якихось старого типу приладів і, звичайно, для приладів потужних, для потужних діодів, для потужних тиристорів, звичайно, використовувалося і використовується і зараз там водяні радіатори і так далі. Для менш потужних приладів, звичайно, є повітряне охолодження, є охолодження за рахунок випромінювання і так далі, і так далі. Тепер наша задача далі у другому питанні, з вашого дозволу ми все-таки одне питання ще розглянемо, це маленьке питання, товщина ПН переходу.
Напишіть товщина ПН переходу, це в рамках другого питання. Товщина ПН переходу. Цей важливий параметр розраховується за наступною формулою. І давайте спочатку ми запишемо цю формулу для товщини ПН переходу, а потім будемо розсуждати. Але, напевно, перед тим, як нарисувати саму формулу, я хочу все-таки нарисувати саму конфігурацію ПН переходу ще один раз, але так, щоб ми зрозуміли ту формулу, яку ми будемо розглядати. От давайте розглянемо так. Ми маємо, це буде рисунок, по-моєму, у нас уже рисунок 1.6, правильно. Ми маємо просто, тобто я в такому спрощеному вигляді тепер рисую, дивіться. Маємо P-область, маємо N-область, маємо перехід між ними. Але дивіться, давайте зробимо для того, що раніше не було. Покажемо, що, дивіться, в області P товщина переходу має отаку величину. В області ж N, наприклад, товщина переходу має отаку величину, більшу значно. Можливо, буде навпаки? Звичайно, може бути навпаки. Може бути симетрично, вони можуть бути однакові, може бути і так. Від чого все залежить, наша задача в цьому невеличкому питанні з'ясувати. І тому дивіться, оця величина буде називатись тепер не дельта, а дельта П. А оця величина буде називатись тепер дельта N. І видно, що в нашому випадку дельта П менше, ніж дельта N. Далі я ще одну річ нагадаю, що P-область формується за рахунок певної концентрації домішок N-акцепторів, да? А N-область, відповідно, певної концентрації домішок N-донорів. Це також ці величини зараз будуть в нашому розпорядженні, вони будуть тут фігурувати. І нарешті наша задача, як я обіцяв, записати формулу, вона без виводу, ми її записуємо, формулу для товщини ПН переходу. Товщина ПН переходу сумарна, як ви розумієте, дорівнює дельта П плюс дельта N. Але далі буде таким чином. Корінь квадратний. Якщо вас цікавить вивід цієї формули, ви також можете скористатись літературою 1, там це показано. Нам достатньо записати цю формулу і пояснити її. 2 епсилон епсилон нульове на Q помножити на дужки одиниця на n акцепторів плюс одиниця на n донорів. Так. Да, і помножити ще на одні дужки, де У контактне мінус величина У. Ось така, де У це прикладена напруга, а така формула 1,7. І давайте її дуже швидко проаналізуємо, що це за величини входять сюди. Ну, дельта, зрозуміло, товщина ПН переходу. Дельта П і дельта Н – це, відповідно, товщини ПН переходу парціальні, які складають сумарну товщину ПН переходу. Так? Далі, епсилон нульове нам відоме з фізики середньої школи, це універсальна електрична стала. Так?
Що далі? Далі ми маємо електростатичну діелектричну проникненість даного матеріалу, в даному випадку або германію, або кремнію, епсилон. Q – це заряд електрона, 1,6 на 10 мінус 19 кулон, ми про це вже говорили. Далі ми маємо, дивіться, суму в дужках величин зворотних концентраціям домішок, концентраціям акцепторів, концентрації донорів. Далі, що ми маємо? Ми маємо в дужках різницю двох напруг. Контактна різниця потенціалу, яка зв'язана з потенційним бар'єром, мінус величина У, де в У це прикладена напруга до ПН переходу. До ПН переходу. Ну, а тепер, що випливає, оце особливо нам важливо записати, щоб закінчити це невеличке питання. Дивіться, що ж випливає із формули 1,7? Ще раз подивимося на цю формулу і зробимо такі дуже важливі висновки, які нам знадобляться при вивченні будь-якого напівпровідникового приладу надалі в процесі наших лекцій. Ну, випливає, що перше, при зростанні концентрації домішок товщина переходу дельта, взагалі дельта, зменшується. І це очевидно. Дивіться, чим більше N акцепторів, N донорів, то по формулі видно, що дельта буде зменшуватися. Тобто, дивіться, високолеговані напівпровідникові області дають при даній зворотній напрузі, як правило, зворотна ж розглядається напруга, досить тонкий перехід. Низьколеговані області P і N дають навпаки товстий перехід з великою товщиною. Товстий не дуже гарно звучить, товстий, скоріше, це лектор, ніж перехід, да? Але все ж таки отаким чином. Тобто має велику товщину перехід для низьколегованих. Для високолегованих буде вузька. Уже зараз дивіться, що можна подивитись, ми будемо про це ще трошки говорити. Напевне, тут НА значно більша, ніж НД. Бо тут ми маємо тонесенький, маленьку товщину ПН переходу в області П. В області Н ми маємо досить велику, суттєву товщину переходу. От. Ну, про це ми трошки ще нижче скажемо. Далі, що ще ми можемо записати? Другий такий висновок із формули 1,7. Збільшення напруги У дорівнює У пряме, ось вона, У дорівнює У пряме, приводить до зменшення товщини дельта. Давайте подумаємо. Йдеться про У пряме, а У пряме це з плюсом. І тому тут формула буде з мінусом. Мінус не буде мінятись. І тому дійсно вся напруга, яка буде змінена від нуля до величини УК, буде зменшувати в мірі свого зростання, буде зменшувати обсяг або величину цих дужок. Да? І тому зрозуміло, що зменшується товщина ПН переходу. Єдине, тут виникає питання, а що буде, якщо виникає ситуація У дорівнює У контактна? Таке може бути? Може бути, показую.
Показую на прямій вольтамперній характеристики. Дивіться, неважно, наприклад, діода. Спочатку ми маємо такий характер зміни струму, а потім при деякій напрузі у контактне, ну, наприклад, скільки вона може дорівнювати? Наприклад, 0,6 вольта. Буде продовжуватись строго лінійна залежність. Про що це йдеться? Ось що про що йдеться. Що отут ці дужки стають дорівнювати нулю, а отже і дельта при прямому зміщенні, при певній напрузі, яка дорівнює чисельно у контактній, буде дорівнювати нулю. Фактично зникає ПН-перехід. І що залишається? А залишається ось що. Дивіться, при подальшій зміні напруги характер зміни струму від зміни напруги буде що? Буде подібний до характеру зміни струму через омічний опір, чи звичайний опір. Тобто система двох напровідників стає, по суті, омічним опором при деякій напрузі, яка перевищує контактну різницю потенціалів. Ось таким чином. Ось такий висновок. Тобто я ще раз повторюю, дивіться, поки до нас цікавить цей діапазон від 0 до УК. Так, на цьому діапазоні при збільшенні прямої напруги ми маємо, при збільшенні прямої напруги, повторюю, ми маємо зменшення дельта, маємо зменшення товщини ПН-переходу. Отже, просто легко запам'ятати ще раз. Дивіться, при збільшенні прямої напруги на ПН-переході ми маємо зменшення його переходу товщини. Далі, ну, відповідно, дивіться, симетричний буде випадок. При У дорівнює У зворотне, і якщо У зворотне буде збільшуватись, тоді оцей мінус стає плюсом, бо У буде знаком мінуса. І тоді ми маємо плюс, і У буде збільшуватись, а отже дужки будуть збільшуватись, і буде відповідно наростати величина дельта. І тому саме тепер потрошку вже чисто хоча б з математичних міркувань, ми тепер розуміємо, чому при прямому зміщенні переходу ми рисували його вузьким, а при зворотному з великою товщиною. Бачите? Але це ще не пояснення фізичне. Наша задача кілька слів сказати про пояснення фізичне. Далі, ось такий висновок, тобто збільшення, повторю, зворотної напруги приводить до збільшення товщини дельта через товщини дельта переходу. Так, а чому це відбувається? Давайте все-таки зупинимось на цьому пункті і ще пару слів скажемо, чому це відбувається фізично. А ось чому. Нарисуємо такі два рисунка. Один рисунок буде відповідати, давайте, малій товщині. А мала товщина, ми вже домовились, тоді буде ПН переходу, коли ми маємо, ну, давайте не будемо тут рисувати коло, просто достатньо показати тут плюс, а тут мінус при прямому зміщенні. Що відбувається, дивіться? А відбувається все те, що ми знаємо. Сюди дірки, дивіться, будуть притікати до області запірного шару, а сюди будуть електрони притікати. Да? І якби вони будуть відходити за рахунок зовнішнього цього поля, зовнішньої напруги, відходити від омічних контактів і притікати до області запірного шару ПН переходу, якби збагачуючи його на носії.
А якщо ми збагачуємо на носії ПН-перехід, то, звичайно, його опір зменшується, його провідність збільшується, а отже, реально його товщина буде зменшуватись. От і все. Ось що ми маємо. Фактично ми можемо прийти до такого стану, коли тут будуть не тільки іони, а велика концентрація носіїв вільних, і тоді взагалі ПН-переходу не буде. Про що ми говорили, коли У дорівнює УК. І нарешті другий випадок давайте візьмемо, розглянемо. Нехай це буде рисунок 1.7. Да? Це був рисунок 1.6, це буде рисунок 1.7. От давайте розглянемо другий випадок, коли ми маємо зворотне включення. І треба пояснити, чому товстий великої товщини буде ПН-перехід. Тому дивіться, що виходить. Получається, що ми тут плюс, мінус, тут плюс. Так? І тепер носії будуть просто в іншому напрямку рухатися. Вони будуть покидати навіть ті області, які традиційно були нейтральними і не належали до ПН-переходу, звільнюючи все більше і більше простору до оцих іонів, які існують, нерухомі іони, які знаходяться в кристалічній решітці і жорстко зв'язані з решіткою. І тому розширяється ПН-перехід при зворотному зміщенні. Ось що ми сказали в двох останніх висновках. І нарешті, вірніше, двох передостанніх. І нарешті останній дуже важливий висновок, на якому ми повинні сьогодні, на жаль, закінчувати. Це, значить, напишіть так. Товщини переходу в P і N областях, товщини переходу в P і N областях, тобто тут і тут, бачите, оці парціальні товщини, обернено пропорційні до концентрації домішок у цих областях. Про це ми вже трошки інтуїтивно говорили. А тепер ми маємо повну підставу написати це в вигляді такої обернено пропорційної залежності. Дивіться, дельта з індексом P так відноситься до дельта з індексом N, як N донорів відноситься до N акцепторів. І таким чином студентам часто я задаю питання. Нарисуй мені, будь ласка, конфігурацію ПН переходу, да, коли відомо, ну при зворотному, звичайно, включенні, бо там це явно стає, коли відомо, що, наприклад, N донорів, ну, наприклад, набагато більше N акцепторів. От як, давайте всі подумаємо, нам рисувати тоді. Що таке N донорів дуже багато? Це означає, що з боку N напівпровідника ми маємо тонкий перехід. Ось він. Іноді при дуже високій концентрації він майже, його границя буде збігатися практично з цією геометричною границею між P і N областю. А що таке N акцепторів значно менше? Це означає, що тут дуже великий простір буде під ПН перехід переходити. І оце явище дуже важливе, до речі. Без нього не можна зрозуміти ані роботу біполярного транзистора, особливо низькочастотного сплавного, коли ми говоримо про взаємодію емітерного і колекторного переходу. Без цього явища не можна зрозуміти, коли ми будемо вивчати з вами Польові транзистори з керувальним переходом. Без цього неможливо, коли міняєш напругу зворотну на регулюючу напругу зворотну на керуючому переході, ми розуміємо, чому тоді товщина каналу від цього може ефективно змінюватись, а отже провідність каналу і так далі, і так далі. Тобто таких випадків у нашій навіть традиційній теорії напівпровідникових приладів багато, і вони ґрунтуються на саме цьому явищі, на саме цьому явищі. І ми це повинні знати.